Одесса будет свободна!
Путин всех спас в целом, то, что вот объявил вот это все и ввел войска.
Ехала как-то Екатерина II в Крым, и захотелось ей спать. Остановилась она на берегу Днепра, казаки ей шатер разбили, себе лагерь, и легла она спать. А казаки тем временем выпивают, кушают и потихонечку. Гал-гал-гал-гал-гал, Люба, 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 гал-гал-гал. Катерина, молчать, спать хочу! Казаки вроде бы притихли, а потом опять гал-гал-гал-гал-гал, Люба, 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 молчать, спать хочу! И так продолжалось всю ночь. И назвала Катерина это место Херсон.
Юлія Чичеріна – російська співачка, яка колись була відома завдяки своїй рок-музиці, але згодом вона стала однією із найбільш одіозних пропагандисток російської агресії. Вона відкрито підтримує війну проти України, виступає перед окупантами та знімає пропагандистські кліпи.
Україна, отправляйся.
А нещодавно вона взагалі заявила, що є музою для російських військових, адже її пісні нібито рятують окупантів під час м'ясних штурмів.
Представляешь, ни одного двухсотого. То есть я им спела, они пошли на штурм, вот, и только было несколько трехсотых. Вот, и все выжили, каждый. Это просто какое-то чудо было. Я думаю, что и мой вклад тоже в этом есть, что я их спела, взбодрила как-то, ну, задела какие-то струны в их душе. Вот что.
Вона неодноразово потрапляла в скандали, хизувалася вкраденою в Україні сумкою «Шанель», розповідала фейки про Європу, яка замерзає, ляну дівчинку на дитячому пляжі і закликала українських бійців здаватися.
В 2015 году, 4 января, СБУ объявила меня в розыск. И мне грозило от 5 до 7 лет. Сейчас на мне уже два пожизненных. <laughs>
Та при цьому всьому вона продовжує і надалі прислужувати Кремлю. Про чергову путіністку будемо говорити вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Сейчас самое время выбирать, кем мы хотим стать. Бессмертными героями или бесславными предателями.
Юлія Чичеріна народилася у Свердловську, нині це Єкатеринбург. Вона розпочинала музичну кар'єру наприкінці 1990-х років і швидко здобула популярність завдяки своєму унікальному голосу та стилю виконання. Її гурт Чичеріна став відомим завдяки таким хітам, як «Тулула» та «Жара», які звучали на багатьох російських радіостанціях. Тепер же вони лунають для окупантів. З 2014 року, після анексії Криму та початку конфлікту на сході України, Чичеріна активно підтримує дії Росії. Вона неодноразово відвідувала окуповані території Донбасу, виступала перед бойовиками та місцевими жителями, висловлюючи свою підтримку так званим ДНР та ЛНР.
Воины Христовы, Христос с нами!
У жовтні 2020 року Чичеріна отримала громадянство самопроголошеної ДНР та була нагороджена низкою відзнак від псевдореспублік, а також медаллю від Путіна як учасник військової операції в Сирії та орденом дружби від так званої Південної Осетії.
Путин всех спас в целом, то, что вот объявил вот это все и ввел войска.
А как это сидеть и ждать о фактически возможности смерти?
Ну, нормально, надо быть готовым.
Чичеріна відома своїми провокаційними заявами та діями. У лютому 2022 року вона раділа визнанню Росією незалежності так званих ДНР та ЛНР і висловлювала бажання, щоб Росія дійшла аж до Придністров'я. Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну вона закликала російських солдатів іти тільки вперед та стверджувала, що українці, які ховаються у підвалах, повинні потерпіти, тому що це недовго буде.
Мы все еще живы, это наша награда, и мы будем стоять на передовой.
У березні 2022 року вона незаконно прибула до тимчасово окупованого Енергодару та зняла прапор із будівлі місцевої мерії.
Лула, от нас не скрыться.
На здании мэрии Энергодара спускаем вот это вот.
Мелитополь, Россия навсегда здесь.
Зараз вона заявляє, що є музою для російських військових, адже нібито її пісні рятують окупантів під час м'ясних штурмів.
Как-то спела одним штурмовикам. У меня есть батюшка Петр, он тоже там, ну, работает там с солдатами. Он мне через несколько дней говорит, через 3 дня я его встречаю, он мне говорит: представляешь, ни одного 200-го. То есть я им спела, они пошли на штурм, вот, и только было несколько трехсотых. Вот, и все выжили, каждый. Это просто какое-то чудо было. Я думаю, что и мой вклад тоже в этом есть, что я их спела, взбодрила как-то, ну, задела какие-то струны в их душе, вот, что они не боялись, что, ну, страх же убивает. Я пою в госпиталях, я много пою в госпиталях. Ну, то есть мне врачи прямо сами говорили много, что вообще люди быстрее поправляются. Это работает. Это реально работает.
Влітку 2024 року Чичеріна похвалилася сумочкою від нібито відомого дорогого бренду. Ексклюзивну річ путіністка відшукала на тимчасово окупованих росіянами територіях. Знайдений аксесуар російські вояки назвали трофеєм.
Юле подарили.
Французов, по-моему, они поймали, батюшка.
Да, тут мы пару французов захватили, да, они для своих жен.
Шанель, это французская, это не... Они с сумочками, с бородами.
Они не для жен, они Они для своих друзей.
<laughs> Они с такими гоняют, это у них пантера даже такие. <laughs> Так что вот. Не, классно. Не, ну это самое оригинальное, пожалуй.
Однак є одне але. Подібної моделі відомий будинок моди Шанель ніколи не випускав. Виявляється, підробка представляє собою великий бокс для косметики, а від люксової компанії там тільки пластиковий логотип. Та найбільше своє нутро Чичеріна продемонструвала під час новорічного привітання у 2022 році. Тоді прокремлівська активістка говорила, що російський народ терпів, коли на Донбасі Їхніх бабусь на городах та електриків на стовпах, та згадала про інші казкові звірства українців, на які нібито весь цивілізований світ закриває очі.
И многие-многие преступления, на которые весь цивилизованный мир так долго закрывал глаза. Пришло время платить по счетам. Посоветую укропам, сдавайтесь, все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах, и вы вернетесь чистенькими в наш русский мир, который переплавит все. А всем верным скажу, время настоящей свободы, о которой мы все мечтали, пришло.
Та насправді кращий варіант тоді оприлюднив український актор студії «Квартал 95» Юрій Великий.
Пришло время платить по щенкам. Ой, платить по счетам. Сейчас самое время выбирать, кем ты хочешь остаться в истории, бесславным предателем или бессмертным геморроем. И это говорю вам я, Юлия Чурчхелина.
Та все ж, ймовірно, через свою позицію Чичеріна переймається і за власну безпеку. Адже наприкінці 2022 року стало відомо, що співачка найняла собі особисту охорону. Усе через те, що зет-артистка розкритикувала своїх зіркових колег, які відмовилися підтримувати так звану СВО. Ба більше, за словами Безстрашної, громадянин США навіть пропонував за її голову 50 тисяч доларів.
Би-2, да нет, да они всегда такие ушлые были, если честно. Я же их хорошо знаю. Они всегда такие скользкие типчики. Ну, они типа героями прикидывались, а так чмошники обычные. Таких породило общество. Потому что были же нормальные артисты до этого, фронтовики, Никулин, вот которые на фронт сходили. К сожалению, не дожили, да, вот до этих лет. Не то, что все артисты козлы. Артистом ты быть не должен, но человеком быть обязан.
Я в современном понимании артист, я не артист. Я художник, я творец.
За свою діяльність Чичеріна була оголошена в розшук Службою безпеки України та занесена до бази «Миротворець» як співучасниця злочинів Росії проти України та її громадян, а також включена до переліку осіб, що створюють загрозу національній безпеці України. У жовтні 2023 року Служба безпеки України зібрала доказову базу на Чичеріну, яка підтримала збройну агресію Росії і погрожувала захисникам України концтаборами в Сибірі. Їй інкримінують посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, незаконне перетинання державного кордону, публічну наругу над державним прапором України, пропаганду війни та виправдовування визнання правомірної забезпечення збройної агресії РФ проти України, глорифікацію її учасників, за що тепер російській співачці загрожує довічне позбавлення волі.
Я не плачу.
Крім того, вона зіткнулася із низкою міжнародних санкцій та обмежень. В жовтні 2022 року Європейський Союз запровадив проти неї санкції за дії, що підривають територіальну цілісність та суверенітет України. У жовтні 2022 року Швейцарія також приєдналася до санкцій ЄС, заморозивши її активи та заборонивши в'їзд до країни.
У липні 2023-го Канада додала її до санкційного списку осіб, які використовують своє мистецтво для пропаганди російського вторгнення в Україну. Крім того, у липні 2024-го YouTube заблокував її офіційний канал після звернення Литовської комісії з радіо і телебачення з вимогою видалити акаунт осіб, які включені до санкційних списків ЄС. А що про Чичеріну думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок, щоб точно не пропустити нові матеріали.